Одразу дві події відсвяткувало село Пихні, що недалеко україно-словацького кордону: 700 років заснування села та 16-й фольклорний фестиваль.
Це свято 700 років першої письмової згадки про село, то значить, що село старше. По 700 років майже багато міст наших не має таку давну історію. Живуть тут переважно люди, так сказати, із тих першопоселенців, тобто, які тут прийшли. Дуже багато із них пишеться до сих пор, гордо називають себе українцями, частина русинами, ну а останні словаками, так як ми живемо на території, де є змішана етнічна.
Відновлення, збереження, популяризація – основна мета кожного фольклорного фестивалю. Народні пісні, традиції, обряди – все те, чим і як жили наші предки, намагаються увіковічнити небайдужі до історії люди. Організатори свята докладають максимум зусиль, щоб свято народних традицій, пісні, танцю щороку радувало місцевих жителів та гостей фестивалю. А їх завжди збирається чимало. Невеличке село, що розташоване у кілька кілометрів від міста Сніна, славиться не лише своєю гостинністю, але й прагненням зберегти та передати народні традиції молодому поколінню. Етнічні коріння багатьох місцевих жителів тісно переплетені з українською землею, тож і не дивно, що наші близькі сусіди дбають про збереження спільної історичної спадщини.
Naozaj veľmi, veľmi dobrá spolupráca. S Pichným možno, že o toľko viac, lebo je najbližšie k Snine, sme prakticky 2-3 kilometre, takže sú to vzájomne prepletené rodiny, priateľstva, kamarátstva, takže naozaj tak, ako pán starosta hovorí, že sa tak cíti, teda, že Snina Pichne teda je časť Sniny, čo naozaj tak aj je nielen v tej poslednej dobe, ale ďaleko, ďaleko aj predtým. Takže ja blahoželám dneska Pichnému ku 700 rokom. Včera sme hovorili teda, že Snina je o čosi mladšia podľa prvej písomnej zmienky, lebo my prvú písomnú zmienku si budeme teda oslavovať až budúci rok, a to je 670 rokov. Čiže v podstate sme ako taká mladšia sestra Pichného, hej? Ale tá spolupráca naozaj je veľmi, veľmi dobrá, takže sa teším z toho teda, že Pichné rastie, má veľmi dobrého starostu, pretože naozaj tí ľudia to chápu teda, že sa tu radi vracajú, nielen tí, čo tu bývajú, ale aj mnohí, ktorí sú rodáci ďaleko od Pichného na Slovensku, ale aj v zahraničí.
Щороку фестиваль збирає старих друзів та розширює коло нових. Своє мистецтво демонстрували народні колективи з усієї Словаччини. Одні з найбажаніших гостей фестивалю – закарпатські народні колективи. Цьогоріч учасником фестивалю був вокально-інструментальний ансамбль «Материнка».
Репертуар ми старалися підібрати і українські пісні взяти, і у нас є в'язанки закарпатські плюс українська пісня, є авторські пісні, які нам дарують, наприклад, наш дует «Рідна пісня» виконує уже разом з цим колективом декілька пісень.
Нас окриляє це, тому що приємно, ще раз повторюсь, співпрацювати з такими емоційними, гарними дівчатами.
Танцювалося легко, правда, ми хвилювалися, як завжди, на сцені, тому що ми не є професійним колективом, це колектив любителів танцю, пісні, аматори. Учасники нашого колективу «Материнки» будинку культури села Кам'яниця, вихователі дитсадка, працівники амбулаторії сільської, сільської ради. Тому, звичайно, що хвилювання були, але надзвичайно гарна сьогодні погода, яка не дуже жарко, не дуже холодно, тепла, приємна публіка. І видно, що тут в цьому селі люблять українську пісню, закарпатську пісню, мову українську, тому було приємно.
Культура, традиції, мова – дуже важливі речі для кожної нації, тим паче для тих, хто представлені в меншості в іншій країні. Організатори свята висловили подяку народним колективам та їх керівникам за багаторічну безкорисливу працю щодо збереження народних традицій, обрядів, культурної та творчої спадщини наших дідів-прадідів. Ця благородна справа тримається на плечах людей, закоханих у свій рідний край. Для старшого покоління фольклорний фестиваль – гарна нагода згадати свою молодість, а для молоді – можливість краще пізнати історію, бо саме їм нести естафету культурної спадщини і заповнювати чисті сторінки світової історії.